А у Харкові під завалами будинку знайшли тіло ще однієї загиблої жінки, яка зникла безвісти під час вчорашньої ворожої атаки. Тож жертв удару уже чотири. Нагадаю, напередодні росіяни масово атакували Харків і передмістя трьома хвилями запускали каби з-під Білгорода, цілили по багатоповерхівці, стадіону та хлібозаводу. Найбільше постраждала багатоповерхівка у північній Салтівці. Там поранені понад двадцять мешканців. Пошуково-рятувальні роботи довелося призупиняти через загрозу обвалу. Загалом у місті постраждало тридцять шість людей. У різних районах Харкова пошкоджені шістдесят вісім будівель, вибито майже три тисячі вікон. Нині їх лагодять фахівці. Дивіться спеціальний репортаж із Харкова Марії Малєвської.
Якби не ось ця арка, обвалилися би усі дев'ять поверхів. Замість квартир за чимала дира. На загальний огляд вивернуте чиєсь життя – шафки, полички, баночки, одяг на вішаках.
Вот такую часть.
Вибухотехніки оглядають скалки, що знайшли, аби встановити тип набою, яким росіяни поцілили у висотку.
Ті постраждалі, які були врятовані безпосередньо з будинку, деякі з них перебувають у важкому стані, за їх життя борються медики. У вказаному під'їзді, який знаходиться за моєю спиною, прописано вісімдесят три особи, зареєстроване місце проживання. Зараз робимо обзвон.
Російська авіабомба влучила прямісінько у Салтівську висотку. Багатостраждальний та до вторгнення найбільший район Харкова, де раніше мешкало зо триста тисяч люду.
Ой, та так гучно ще не було ні разу. Тут було вже бахкали, ну щоб отак. Сусіди взагалі вибігли, в них комнату знесло.
Взагалі це е, оновлені е, авіаційні бомби. Вони оновлені в цьому році, двадцять четвертому році, улітку. Е, ми спостерігаємо, що зараз великий запас цих авіа-, авіаційних бомб е, у військових Російської Федерації.
Пані Олена несе додому ковдри. Каже, по будинку прилітало вже зо півтора десятки разів двадцять другого року.
В начале четырнадцать было, и вот еще продолжается.
Тобто це п'ятнадцятий у вас. Ви виїжджали кудись?
Выезжали, окна меняли, и все заново.
Пані Олімпіада біжить в лікарню до чоловіка, його поранено.
Вы на машине? Да. Значит, езжайте, повезите ему вещи, если нужна гигиена.
Також психологічну допомогу надаємо. Зустріли багато знайомих, які ми допомагали від початку двадцять другого року, які сиділи поруч в школі, евакуювали, тому ми тут вже не в перший раз. Це як особисто біль сприймається.
За останні три тижні це вже четверте пряме влучання у багатоповерхівки у Харкові. Загалом підрахували у мерії, за ці три тижні у місті пошкоджено двісті шістдесят шість будинків, висотних та приватних.
Майже після кожного влучання по місту вони потім викладають в своїх телеграм-каналах Відео скиду кабів. Про що це каже? Вони цілеспрямовано показують як своєму населенню, так і нам, що ми били, будемо бити, бо ми не, не будемо притягнуті до відповідальності.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.